В рамках проекту «Збереження зелених черепах» спеціально навчений спеціаліст занурюється у води Перської затоки в пошуках такої-от черепашки. Це частина ініціативи, спрямованої на те, щоб отримати важливі наукові дані про міграцію, стан здоров'я та кількість цих морських тварин. В наступні чотири роки Товаристо захисту диких тварин Об'єднаних Арабських Еміратів та представництво Всесвітнього фонду дикої природи в цій країні, зокрема їхні морські експерти, збиратимуть наукові дані про міграційний рух зеленої черепахи.
Well, this is an amazing catch. These, these turtles tell us how many males, how many females in the population, make sure everything's healthy.
Це дивовижний улов. Ці черепахи розповідають нам, яку частину серед популяції становлять самці, а скільки самки, а також про стан їхнього здоров'я.
How can you do that anywhere else? Eight turtles in thirty-five minutes.
Ми пливемо навколо острова Біттіна до морського біосферного заповідника Марава. Регіон Перської затоки відомий своїм біологічним розмаїттям. Проект збереження зелених черепах з'явився на світ завдяки зусиллям фахівців, спрямованим на захист вод Перської затоки.
Abbiamo visto come si cattura una tartaruga marina.
Ми побачили, як ловлять черепах. Тепер поглянемо на комплекс заходів, які вперше застосовуватимуть щодо цього типу морських тварин.
Ora assisteremo a tre interventi effettuati per la prima volta al mondo insieme su questa specie marina.
Популяція семи видів черепах, які живуть у світі, різко скоротилась внаслідок людської діяльності, в тому числі змін в гніздових узбережжях, погіршення умов проживання, викликаних забрудненням морського середовища, кліматичними змінами та промисловим розвитком прибережної зони.
So this is an egg follicle, developing egg follicle from a female that will lay eggs this year.
What I'm doing here is uh, I'm deploying a satellite uh, tag on this turtle.
Саме зараз я встановлюю у воду супутник, спрямований на ось цю черепаху.
Uh, the tag is gonna go into the water. As soon as it hits the water, it's gonna start uh, sending a signal to the satellite.
Щойно він потрапляє у воду, як вона починає передавати сигнал на супутник, і ми одразу ж отримуємо інформацію про те, куди прямує наша черепаха і що саме зараз робить.
And uh, we are gonna start receiving information on where this turtle goes and uh, what is actually doing.
Таким чином ми дізнаємось про маршрути її міграції і, можливо, регіони, що їх вона відвідає на своєму шляху.
Uh, so we will see information on the migration routes and possibly the areas that she's gonna visit on her journey.
Морські черепахи проводять дев'яносто п'ять відсотків свого життя у морі, лише короткий період на гніздовому узбережжі.
Really helpful, yeah. So the, the species we're working uh, on this project are green turtles, which are associated with, with seagrass habitats.
Різновид, з яким ми працюємо в цьому проєкті – зелені черепахи, які асоціюються з морською травою, що є середовищем проживання не тільки для черепах, але й для морської фауни загалом.
And these habitats are not only important for marine turtles, but also for marine life in general. And what we want to do is, by using the marine turtles, is to identify important um, areas for biodiversity that can be conserved um, for the whole marine ecosystems.
Наше завдання – з допомогою морських черепах визначити важливі ареали з точки зору біологічного розмаїття і для збереження всієї морської екосистеми. Існує зв'язок між статтю черепахи та кліматичними змінами. Якщо температура середовища тепла, з яєць вилуплюється більше самок, якщо холодна – більше самців.
The interesting thing is that the climate projections, so what we expect the planet to be in the coming fifty or a hundred years, the Gulf is already experiencing today.
Цікавим явищем є кліматичний прогноз. Те, що, як ми очікуємо, трапиться на планеті за п'ятдесят чи сто років, Перська затока переживає вже сьогодні. Багато в чому така от жива лабораторія для вивчення кліматичних змін може вплинути на морські види.
In many ways, this is like a living laboratory for studying how climate change can impact marine species.
Морські черепахи живуть на землі вже понад сто мільйонів років. Вони пережили динозаврів, у них величезний потенціал до адаптації. Вивчаючи морських черепах, ми зможемо більше дізнатись про стан морів і краще захистити їх у майбутньому.